Лапуська, привіт. Кажи всім доброго ранку. Ми з України, да? Слава Україні. З вами Глорія Мігеровна. Ну і кажи, мій господар Сергій Шелудько. Так що, друзі, Всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер. І, як завжди, по накатанні. Сьогодні у нас таранчук. Так що завжди казав і буду казати, дякую нашим дівчатам і хлопцям, нашим Збройним силам України за ще один ранок. Так що, друзі, працюємо і хто чим може, підтримуйте наших хлопців і дівчат, об'єднуйтеся в колективи, в громади, в родини і підтримуйте, тому що вони потребують допомоги, і ті, хто сидять по-тихому, нічого не говорять, то до них ніхто не звернеться, тому що не знають, як до них достукатися і як до них звернутися. Так що, ну, а ми працюємо і є звернень дуже-дуже багато. На жаль, не всі можна закрити. І не хочу знову бути навязчивим, але звертаюся знову до всіх небайдужих українців, тому що все залежить від нас самих. І за нас ніхто виборювати нашу свободу не буде. Є дуже багато моментів, щось ночами почав погано спати. І сьогодні в чотири встав і до чотирьох часов от лягли ми десь в одинадцять і кожну годину просинався. Із-за того, що ці всі думки, вони в голові. Чому так? Хтось повинен, а хтось ні. І багато людей шукають якісь непонятні відповіді, що донатити все вже, ми вже донатили, я вже одне порося віддав, там двадцять восьмого лютого, все, на цьому баста, е, хвата. Я згоден, не в кожній людини є, але ми мусимо працювати і рухатися далі, поки будемо працювати, да, не так, як було раніше, але працюємо. Знаю сам по собі, важко. Ну, але є, є якась копійка, можна поділитися. Так що, друзі, ранок, посправлявся по господарству, трошки попадало яблук, пособирав і думаю, підгодую оцих менших поросят, це у нас будуть на відгодівлю. Дві групи поросят і третя там у нас в китайському кварталі. Глорія Мігеровна, якщо все буде добре, е- скоро буде опорос. Рижик, що залишали, щось не приходять більше в охоту, одна прийшла, спарували, одна під сумнівами, буде на вибраковку йти. Ну, а ті, хто не треба, ті воно гудуть і гуляють. Ну, як завжди, закон такий, який... Е... Ну, якщо треба, то воно ніколи не робиться так, як хотілося. Так що, друзі, працюємо далі, получиться, заснімемо ще таранчук. Хай це одне те саме, але е, все одно ми показуємо. Сьогодні ми зарізали рижого кабанчика, він, кажу рижого, чорного кабанчика, він йде, він у нас від Глорії Мігеровни з прошлого виводка. От, він чорний був як ніч. Ми його залишили з хвостом, він був самий маленький, хто пам'ятає. І сьогодні йому його ми, так сказати, з Колькою приговорили. Так що далі буде.
Хвостатий кабанчик знову будуть задавати запитання, а що з хвостом? Ну, тому що ті, хто дивляться відос, це був самий маленький кабанчик, його було там, я не пам'ятаю, шістсот грам, кажись. І ми йому залишили хвоста. Жалько було йому відрізати хвоста. Був чорного кольору повністю, як ніч. Коля, який кабан був? Чорний? Як ніч. <laughs> Так що кажи всім, кажи всім привіт.
Сьогодні вона стане. Добрий ранок.
Добрий ранок. Так що Калюха вкриває чорного кабанчика і побачимо, яке ж буде сало на чорному кабану. Зараз Калюха упік разок, зараз ще раз упечемо з мішком. Підпечемо, підкра. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі. Зараз будемо чи крижити, формат трошки менший поставив на телефоні, не знаю там. Видно буде щось вже краще, може, може ні, не знаю. Так що Калюха приніс підчеревинку. Зараз, як завжди, відрізаємо грудинку. Грудинка вона у нас там зачищається, потім Леся Петрівна її вона йде на переробочку. Так що от такі у нас. Що ти кричиш? На. Вже бонька прийшла. Трошки м'яса, бо вона ще ж такого і не хоче якогось поганого. Так що відбиваємо зараз бочки. Сала як такового на кабану теж нема. Ну такі бочки. Опа! Щось думав, буде на ньому трошки сала, а сало на ньому як кіт наплакав. Ну такі бочки. Дуже щось такий він крепкий. Я ще замітив по цим свиням, по чорним, вони, ну тут де гепшири є намішані, вони такі крепкі. Тобто сильні. Довго не можна їх, ну, ну, кончаються довго. Вже зарізали, хребта вже перебили, а вона все одно довго кончалася. Так що ще, значить, ріжемо трошечки підчеревинки, ще дівчат треба в школу ще вести. От, якраз таке время зараз підібралося, що треба буде і таранчук жарить, і дівчат у школу вести. У них там якась ще якийсь там сходняк, вони якісь ну, овочі треба принести, чи це день, чи день осені, точно не знаю. Я сильно не вникаю туди, там Леся Петрівна цими ділами займається, її там пишуть у групі. О, але треба там деякі речі в школу взяти. Вчора там лазив по буряки, по моркву, цибулю, айстри там щось нарізали. О, ну, не знаю, ще дівчата вийдуть, то ми, можливо, запитаємо, що там у них за свято і що це там воно таке буде. Ой, забув поставити же сковорідочку, йолки-палки.
Також по віковій категорії, чим старший кабанчик, чим свинка, тим воно більш таке, як визрівше вино. Як довше постоє, то краще, як ото, да? Так само і тут. Чим вік вже старший, то кабанчик чи свинка, воно таке визрівше, але ну, не кожен таке любить. Є там люди, які там говорять, ой, там домашнє, там на, на картоплі ви наварені, готоване, і воно типу таке, ну, аж пливе. Правильно, потримайте навіть не на картоплі, а на, на обичному, на обичній сухій, да, навіть там зерносуміші, і то вже з віком буде воно відрізнятися. Так що, друзі, під запалюємо газ. Ага, тут ще є, є, є. Є у мене запальничка. Так я й не закурив. Це нормасик. Працюємо в цьому напрямку. О, нарізаємо зараз. Нарізаємо заготовочку. Цибульку думав, що накромсати. От, але багато нарізати не будемо. Е, по рецептурі по таранчуку. Щось вже всі ножі в мене тупі. Е, немає у нас рецептури. Я ж кажу, раніше ми, коли різали свиню там раз у пів року, потім там раз у місяць. Ну, це було воно не так часто, то понятно, що тоді ми брали що? Приходила печеревинка, нарізали грудиночку, обжарювали, скидали його в казаночок, потім філеєчки з пафиночками. Коли там вже розбиралося, ну, печеревина знялася, нутрощі викинулися, можна було вирізати філейки, можна було відбити пафинки. І це все діло також нарізалося, також обжарювалося, скидалося у казанок. Потім, е, ну, хтось каже, це дурня, там їсти почки, ну нічого, ну їм і не вмер. От. Почки, там, ну, печінку. От. Хоч хтось каже, печінка це фільтр, але якщо взяти мисливці, вони усі, е, ну не знаю, я хоч і не мисливець, але багато там, коли з хлопцями спілкувався, то вони говорять, що печінку вони завжди готують по-свіжому. Ну, не знаю. О. Так що, і оце все діло ми потім також цибулька, і воно в казаночку тушилося, це все діло. Ну, а потім тягали його там на протязі неділі. О, собі розігрієш, або там, як в селі там наковиряєш. От.
Того м'яса чи сала там. Ще раніше, я пам'ятаю, там, коли ще при совєтах ми жили з матір'ю до семи років без батька. І теж тримали ж господарство, але тоді здавали його в заготпункт, чи куди вони там його здавали, не знаю, як вони там правильно називають. Але сало оставалося вдома, а м'ясо здавали. І таранчук та й жарили в основному, ну що, в основному таке жирне все. А воно ж в дитинстві всі хотіли пісного. Це зараз вже там з віком вже ти розумієш, що таранчук, а, ну такий жирненький, мені подобається. Теж таке. Більш подобається підчеревинка вже таке. О, так що щас наче крижимо, сковорідка наша нагрілася, і для тих, хто полюбляє одну ту саму симфонію, я колись задавав уже запитання, тому що там критикували мої е, прихильники там суперові, які там, ой, як ти задовбав своїм таранчуком. Ну, можливо, знімав би там би одне відео в неділю, якби вмів монтувати. І був у мене якийсь носій, на який можна було б це знімати. Я в цьому ділі не розбираюся, я собі знімаю коротенькі участки, уривочки мого життя. Кому це подобається, то й дивиться. Не подобається, не дивиться. Так що, все, заготовочка наша є. Ми зараз загружаємо сковорідку, поки в нас є час. Там хоч видно мене? Та трохи видно, але не дуже. А, воно ще виходить. Е... Ну що, друзі, прийшлося переключити телефон, тому що там видно оцю штуку, чомусь так не знаю. От, коли на самому меншому форматі знімаєш. Ну, сковорідка наша прогріта, і це нам нічого не мішає. Так що, поки живі, здорові. А я думаю, що будемо живі, здорові. Поки є така можливість, поки працюємо, то можемо відщипнути від себе і для себе. Все, процес пішов. Бо люди трошки не розуміють, мабуть, ті люди, які ніколи не вкладали і не знають, як воно і що воно робиться, то вони не розуміють, що якщо ти віднеси усе, то завтра тебе не буде чого давати. То треба просто працювати і не, ну як, без, без зупинки, і тоді все буде добре. Так що ми працюємо далі, і є зазор якийсь заробітку, з цього зазору ми можемо відщипнути і для свого Захисника Сергія Сергійовича Молодшого. А також є багато друзів і знайомих, а також які їду до хлопців на схід, також беру. А також є в мене підписники, які передають кошти. І я на ті кошти або їхнім знайомим передаю тушонку, там паштет, різні смаколики, там копчене сало, це, або там солене сало буває, хоч на даний момент те ще дефіцит, бо його нема. Як такого, що на цьому кабані його просто не буде. От. І на ту суму передаємо. Частково від себе, частково від людей. Так що по-іншому ніяк. Тільки згуртувавшись, можна зробити щось і дойти до якоїсь спільної мети. А сидіть, ото мені так ото саме більше, так, коли людина нічого не робить, в неї є час просто мандіть ото. І саме нічого не робить, і другим нічого не дає. Так. О. О. Ну, така непогана почеревинка. Я тоді її поскладав по, по непонятному. Оп. Так. Зараз уже на вулиці прохолодно, вже нормально. Немає такого спеху, щоб там бігенький раз там і е, заносить туди до Лесі Петрівни, де працює кондиціонер. Так що, друзі, процес іде, як завжди. Так, зараз у нас ще хвилинка є. Е, наріжемо цибульки. Ну, а тут у нас отакий пішов процес, доволі такий непоганий, смачний, топкий. Зараз Леся Петрівна прийде, буде контролювати ложкою це все діло. А я бігенько повезу дівчат в школу. Так що поки є хвилинка, ще наріжемо цибульку, ну, три цибулинки ще скрамсанемо. Ну, а почеревинка наша хай охолоджується. Так, помішаємо таранчук, передаємо естафету Лесі Петрівні. Леся Петрівна хай тут контролює ситуацію. Ну, а я погнав, повезу дівчат до школу. Що ви, дівки? Що це у вас там за свято сьогодні? Що, не попросинались?
Сьогодні ярмарок.
Ярмарок?
Да, щось похоже. З овочів. Типа свято овочів.
Що, не, про... не проснулася чи що?
Ну да, свято овочів, там треба стол прикрашати від кожного класу. І приносить овочі.
А очі куди підуть?
Волонтерам а, і надлишок в школьну їдальню.
Я почув. Що тоді, дівчатки, треба було поздоровкатися, звісно.
Слава Україні!
Героям слава. Все, забирайте свої чемодани, погнали. Ну що, друзі, поки що Шелудько їздив десь там по Березані, відвозив дівчат, Леся Петрівна вже поснідали, кинули цибульку, прикрутили огонь, сказали, треба поперчити і посолити, і вже все. Так що такий міні-міні таранчучок, ну як міні, хватає для нас, ще й залишається в банку накидати. Так що процес іде, контора пише, солимо ще це все діло. І фактично таранчук вже готовий, на столі ще немає нічого. Так що зараз крамсаємо м'ясо, сало, розкладаємо, показуємо чорного кабанчика, яке буде сальце. Ну, сальце не товстеньке, але є. Щукс. Ну що, друзі, шелудьківське сальце. Отаке. Ну, доволі. Ну, камера не передає, звісно, чотенько це все діло. Я знаю, як нам передавали із Сумів Надежді Анатоліївні. Так, сало, от коли вже посмалять, його рулоном ну, присолюють і заматували в кульок і давали, щоб воно добу постояло. Ну, ми так як продаємо свіжим, фактично зараз воно присолене і в кульочок кладеться, і воно так же само, ця сіль, вона розтає і впитується у саме сальце. І так виходить непогано. Так що от такий у нас момент прикопчене. Так що чорна свиня із білим салом. Сало не чорне. Чорна шкірка завдяки мішковині. Так, і калюха мене починає закидати. Прийшло дві лопаточки. М'ясо, я й казав уже, воно темніше. Ближче похоже до яловичини. Так що працюємо, ляпати язиком нема коли. Таранчук вже готовий, можна було б попоїсти, ну, але немає часу. Так що працюємо далі. Трошки калюха мене закидав, але пішов ножика точить, знімати фоску. Чую, робить е, точило. Е, розібрали вже ми е, отако дві лопаточки на такі запчастинки. І є вже у нас один задочок, доволі такий потужний. Зараз його розбираємо на запчастинки, викладаємо, хай охолоджується. Ну, а потім вже положиться биток з антрикотом. Це все діло вам покажу, продемонструю, да і на цьому буде все. Так що працюємо далі. Ну що, друзі, фактично уся м'ясна продукція на столі. Лопаточки наші розібрані, вже фактично холодні. Е, тільки що приніс Колька антрикоти з битками, з ошийками разом. Леся Петрівна, я вже ще раз говорив, контролює сама. Цінова політика не скажу.
Що то не цікавився, я думаю, на наступний раз буде забій. Я скажу, яка ціна, от, по якій ми реалізуємо. Знаю, що сало у нас товарне, таке бички двісті гривень. Передки вона не продає, от все, вона його перекопчує іменно з передньої частини, де воно жорсткіше із м'ясом. І з задньої частини йде на переробку, я маю на увазі сало. От. А так по цінам нічого не скажу точно, яка ціна на м'ясну продукцію. Тобто, зараз не буду просто бігти до Лесі Петрівни. Також є моменти по тушонки, по паштету, по курячі, по свинячі, кажись, паштет сто, е, чи сто десять, точно не знаю. Тобто, лучше уточню, бо мене запитували, зніму якось відео на наступний раз е, і розкажу, яка цінова політика у нас по м'ясу. Хтось говорить, там десь дешевше, дорожче, в залежності від регіону. Ну, всі відштовхуються від ринку, там, де люди продають. Тобто, ну, я не знаю. Є двісті п'ятдесят сало і двісті, ну, в залежності, що за сало, яке сало. От, тобто на вкус і колір всі різні. Також тут людина також приходить на базар і вибирає, що їй хочеться. Тут у нас рідко хто приходить, в основному зараз позвонили, замовили, ми відвезли, віддали, заплатили кошти. І на цьому все. Так що, друзі, отакий невеличкий огляд нашої продукції. Сало також, ну, на даний момент що в спросі. Ну, ця свиня повністю вже розписана, її нема. Тому що ми продаємо по списку. Тобто пишуться наперед, формується замовлення і потім розвозяться або передаються. Понятно, що новою почтою зараз не працюємо. Раніше працювали, коли в холодний період часу там або приморожували і ложили туди льод і відправляли. На даний момент стараємося по місцю, ну, максимум на Київ передаємо тут поблизу або маршруткою, або товаришем. Так що, друзі, на цьому буде все. Ще раз покажу салко. Салко доволі сьогодні цікаво вийшло, отаке. Ну, не можу я передати колір. Е, колись перший раз, коли побачив таке сало, думав, що вони мить його не вміють. О, це у нас з передків сало йде, тож воно йде на копчення. З задочки воно тоненьке, шкурка обрізається, йде на переробку. Ну, а бочки оце продаються. Отаке сало у нас по двісті гривень. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюйте. Будете працювати, значить щось будете мати, зможете щось від себе і відділити. Так що Леся Петрівна вже принесла і ребро. Працюємо.
Частину ребра.
Ну, частину ребра, так крайочок. І щось там вона йому одразу буде там робити, вирвані годи. А що ти йому робиш? Вирвані годи?
Угу.
Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Такої засмальцьованої сковороди, щоб у кожній родині була хоча б така засмальцьована повна сковорода таранчука. Жиру, звісно, топилося чималенько, але до картопельки буде якраз бомбочка. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Разом до перемоги.